Вітаємо всіх, хто приєднався до актуальної хвилі телеканалу Запоріжжя. Програма «Життя вквадраті» вже готова розповісти вам, що цікавого сталося останнім часом у нашому місті. Тож вмощуйтеся зручніше, нумо проживати життя вквадраті разом із нами. Чарівні юні панянки показували свої таланти у конкурсі «Міні-міста Міні-модель Запоріжжя». Хто отримав перемогу у трьох номінаціях цього конкурсу? Дивимось далі. Майже кожна дівчинка мріє стати принцесою. Можливість відчути себе особою королівської крові хоча б на кілька миттєвостей багатьом надають конкурси краси. Приміряти на себе корону запорізькі маленькі красуні спромоглися завдяки конкурсу «Міні-міс 2013». У ньому брали участь не тільки міні-моделі обласного центру, а й усього запорізького регіону. Організатор конкурсу пані Ірина Архіпова розповіла нам, що майже не було складнощів у підготовці проекту.
Вы знаете, сложности как бы всегда в каких-то, может быть, подготовительных периодах существуют, но когда уже все подходит к финалу, это все так уходит, их нет. А в принципе работа шла вот целый февраль. Мы проходили фотосессии, мы проходили видеосъемки, рекламные съемки в салонах, в магазинах наших партнеров. Вот, фотосессия для плакатов, для буклетов. То есть весь февраль мы работали над этим. И уже непосредственно репетиционный период у нас проходил 10 дней. Дети с 12 до 5, до 6 вечера дети были в зале и работали над выходами, которые вы сегодня увидите.
Цьогорічний конкурс став 12-тим. Дівчата, що перемагають, потім беруть участь у більш поважних змаганнях «Міні-міс» та «Міні-модель Україна». Останні 3 роки поспіль запорізькі дівчата посідають призові місця на всеукраїнських конкурсах краси. Що й казати, адже «Міні-міс Всесвіт» у 2010 році також стала запоріжанка. Пані Архіпова каже, цьогорічний конкурс відрізняється постановками дефіле та оформленням зали. Працювати ж із дітьми не складно, а навпаки дуже просто та приємно.
С детьми всегда приятней работать, потому что они очень искренние, они открытые, они доверяют хореографу, они доверяют взрослым, и они работают и слушают, как взрослые такие человечики. Вот, поэтому с ними, вы знаете, несложно. Ну, конечно, у них свои, там, свое поведение, свои какие-то вот амбиции, но они настолько все понимают, когда с ними главное говорить не как с детьми, а как со взрослыми.
Ще до початку конкурсу організатори могли назвати лідерів перегонів краси. Можливі переможниці виділялися і манерами, і талантами, і дружелюбністю. Такі дівчатка завжди мають порівняно кращі шанси одягнути найголовнішу корону міні-міс.
Вы знаете, ребенок должен быть непосредствен.
Он должен уметь общаться с другими детьми, потому что у детей, наверное, это как бы более, опять же, вот все более открыто и откровенно. То есть вот вся их дружба, взаимосвязь, за этим все смотрится, как они общаются друг с другом. То есть вот это отличие, в принципе, от взрослых, наверное, от нас с вами.
Корони роздавали всім дівчатам, проте головними були три нагороди – «Маленька міс», «Міні-міс» та «Юна міс Запоріжжя». Дехто з дівчат вже не вперше змагався у конкурсі. Так, переможниця в номінації «Міні-міс Запоріжжя» Ксюша Дмитренко виграла вже 6 конкурсів краси у різних вікових категоріях. Дівчина розповіла нам, якою повинна бути справжня міні-міс.
Красивые манеры должны быть хорошие, такие, чтобы на них не кричали, чтобы они давались там маме одеваться, помогали. Ну и на конкурсе не кричали на маму.
Учасниці конкурсу активно готувалися до нього протягом декількох місяців, займалися хореографією та всіляко розвивали свої таланти. Дівчатка всі потоваришували одна з одною та й досі підтримують спілкування. Переможниця найстаршої категорії «Юна міс Запоріжжя» Діана Ділоян каже, що зупинятися на досягнутому не буде. У подальших планах дівчини «Міні-міс Україна» та й навіть більш глобальні конкурси.
Собираюсь поехать еще на конкурс «Мини-світ краси України». И также хочу поехать на конкурс, если пройду на «Мини-мисс Украины», то собираюсь поехать на конкурс «Мини-мисс мира».
Наймолодша переможниця конкурсу, маленька міс Запоріжжя Злата Матвієва, на конкурсі талантів показувала номер, де грала одразу три ролі – злої королеви, відьми та білосніжки. Злата дуже талановита дівчинка і на черговому конкурсі, можливо, буде показувати номер на пуантах. Дівчинка запевнила нас, що для того, аби перемогти у конкурсі, потрібно робити лише дві речі.
Улыбаться и стараться.
Героїня нашого наступного сюжету Катерина Білоусова знає про хендмейд все. Чим вона готова здивувати мешканців нашого міста, дивимося за мить. Здається, що хендмейд ніколи не вийде з моди. У майстринь, які займаються такими справами, завжди знайдеться купа нових ідей щодо створення якихось прикрас чи іграшок. Такою є і наша героїня, майстриня на всі руки Катерина Білоусова.
На все руки мастер — это действительно так. То есть мне интересно и повязать, и порисовать, и повышивать, там, и сделать какие-то игрушки, и слепить что-то из глины.
Більш за все, Катя любить малювати. Все, що вона робить, спочатку малюється на папері. А от якщо на вулиці ви зустрінете дівчину, що в'яже, то без сумніву, це Катерина Білоусова. Вона каже, в'яже всюди. Коли чекає автобус на зупинці, у черзі в магазині, в'язання завжди з собою. Люди реагують на майстриню адекватно. Дехто підходить та питає, чи не в'яже вона на замовлення. До речі, Катя зізналась, що дуже рідко в'яже замовлені речі, бо для неї це справжній стрес.
Когда вещь готовая, человек ее либо принимает, покупает, либо не принимает, не нравится. А когда я вяжу на заказ, я всегда переживаю, понравится, нет человеку, подойдет, не подойдет. Человек может, я сделаю, а он скажет: ой, мне не нравится. И куда ее выбрасывать? Я конкретно для этого человека делаю, мне становится обидно. Потому я стараюсь, редко беру на заказ, когда очень там, или человек мне понравился, или мне интересно сделать эту вещь.
Бувало таке, що Катя в'язала речі просто тому, що ідея сподобалася. Майстриня не виробляє свою продукцію великими партіями. В'язаних слоників у неї всього 5, а жирафчиків – 7. Тож, якщо вам сподобалась та чи інша річ, треба почекати.
У меня бывает такое, что человек просто спрашивает, там, вот, хочу игрушку жирафа, а я вот как раз знаю, что я на следующей неделе буду этих жирафиков делать. Я ему предупреждаю, вот будет жирафик, приходите, выбирайте. То есть как бы по плану есть у меня жирафики, и человек будет знать, что они есть.
Часто Катя просто дарує свої іграшки. Якщо вона знає, що людині до вподоби її вироби, а скоро день народження чи інше свято, вона їх просто віддасть, навіть якщо спочатку планувала продати. І хто б міг подумати, що у дитинстві маленькій Катрусі навіть не дозволяли брати до рук гачок чи спиці.
Уединялась где-нибудь в комнатке, тихонько вязала, пока никто не видит. То есть, ну, как бы не приветствовалось. Вот школа, учись, там математика, физика, давай учись, чтоб там ученая была. Но мне это не близко мне это. Мне было близко творчество, и я в школе всегда, и девочки приходили: ой, свяжи за меня домашку там на труды. И я таким образом и тренировалась.
Зараз же близькі пишаються дівчиною та усіляко підтримують Катю у її добрих справах. Приносять все, що якимось чином може знадобитися, від гудзиків до непотрібної одежі, з якої Катя може зробити якусь іграшку. Зараз наша героїня зізнається, що люди вже навіть впізнають її роботи.
Иногда люди даже специально приходят и ищут, ага, где бусик, где бусик, вот! И узнают по стилю там совы, то есть жирафики, это все узнаваемо.
До речі, Бусік – це не тільки назва Катиної творчості, а ще й прізвисько, яке дівчині дала подруга від прізвища Білоусова. Для Каті її творчість – основна робота. Вона вже не уявляє себе в офісі з 8 до 5.
Как люди приходят весь день и сидят на работе, мне это скучно, мне это неинтересно. Я все равно на работу даже выйду, я буду там вязать.
Майстриня розповідає, що вона творить від душі та лише коли прийде натхнення, а от конкуренції вона не боїться.
Что касается вязаных изделий, именно игрушек, я заняла какую-то нишу, которая мало сейчас у нас в Запорожье изведана, и мало кто этим занимается вообще. Поэтому я себя чувствую комфортно и конкуренции не боюсь. У нас даже тоже представлены другие работы других мастеров.
Но они не похожи на мои. То есть приходит человек, вот там, он видит того мастера, того мастера. Я не боюсь, что если купят другого мастера игрушку, меня это абсолютно не обижает.
Катя дуже лагідно ставиться до всіх іграшок, що виходять з-під її руки. Звикає до них та зізнається, що навіть шкода їх віддавати комусь. Свої ж вироби дівчина тестує на своїх власних дітях.
Я смотрю сначала на их реакцию, как они реагируют. И вот я когда вижу, что у них прям реагируют прям супер, вау, прям не хотят дети мои отдавать эту игрушку, я знаю, что это будет успех. А если они как-то так, ну, игрушка, ну что-то мама сделала. Ну и игрушку потом и другие люди так к ней почему-то относятся. Я, бывает, даже оставляю себе ее. Вот мне она нравится, и все.
Ви її любите, так?
Да, я ее <laughs> люблю такой, как она есть.
Майстриня Катя Білоусова «Бусік» робить майже все. Вона в'яже іграшки, рукавички, грінпіс-шарфики та кумедні шапки. Робить орігамі, іграшки з різних матеріалів і різної форми. Та ще багато чого гарного та тендітного. Словом, талановита людина талановита в усьому. Не відстають від професійних хендмейд-майстрів і юні таланти Запоріжжя. Нещодавно в одному з навчальних закладів нашого міста було представлено виставку поробок. Чим дивували? Дивимось далі. Останнім часом у Запоріжжі частенько випадає нагода відвідати виставки хендмейд мистецтва. Не відстають від професійних заходів і різні навчальні заклади. Так, в одній зі шкіл відбулася виставка хендмейд робіт учнів. Організатори кажуть, ідея виникла спонтанно, просто хотіли дізнатися, чим їх учні займаються у вільний від навчання час. Деякі вироби їх здивували.
Были представлены шкатулки из макарон. Оказывается, макароны у нас очень интересно могут выглядеть и на украшениях. Также были различные увлечения, это и вязание, вышивание.
На виставці були представлені різноманітні хендмейд вироби. Це і декупаж, і вишивка стрічками, створення букетів, керамічні витвори, вітражі тощо. Діти, що беруть участь у заході, неодноразово перемагали на різноманітних конкурсах. Ця ж виставка також буде мати свій результат. По її завершенню шляхом голосування будуть визначені переможці.
Как только определится победитель, я думаю, что приз найдет своего победителя.
Одна з учасниць конкурсу Олена Тесля неодноразова призерка різноманітних конкурсів. Зізнається, що займатися подібною творчістю – дороге задоволення. Дівчина працює в техніці декупаж, вишиває стрічками, плете з бісеру. Крім того, вона володіє технікою малювання крапкою та мріє про персональну виставку своїх робіт.
Я рисую на бумаге гуашью и точечкой размешиваю краску, и кисточкой рисую точечки, и получается картина.
Учасники виставки в один голос твердять, головне – бажання. Спочатку і в них не виходило, проте згодом все ж таки зробили свої перші шедеври.
На сьогодні це все. 13 хвилин проминуло дуже швидко, проте не засмучуємося. За 7 днів ми знову побачимося на телеканалі Запоріжжя.